Медитація на зцілення безумовної любові до себе. Ти є. Тебе вже тут достатньо. Світи, як сонце, зігрівай своїм теплом. І кожен день буде прекрасний. Розсіяти собою це добро. Прослідкуй, щоб твоє тіло зайняло те положення, в якому комфортно тобі, але так, щоб твоя спинка була рівною. Ще декілька секунд, і ми починаємо подорож всередину себе. Для цього потрібна тільки твоя присутність і намір бути чесним з собою. Поїхали. Повільний вдих, повільний видих, повільний вдих, повільний видих. Свою увагу розсіюй навкруги і зрозумій, що всьому цьому, у цьому світі для тебе найголовніший тільки ти. Прийде любов у серце твоє. Відчуєш ти у кожній клітиночці в собі. І загляни, що зараз за тобою стоїть маленький, щасливий ти. Ти повернись, його послухай, повідчувай, нічого більше не рухай. Направ увагу ти туди, де є маленький, щасливий ти. Повільний вдих, повільний видих. І сходить світло всюди навкруги. Ти подивись в глибину і в ті миті, і що щастя приносило тобі. Спостерігайте за собою, подивись, які прекрасні риси у тобі. І увагою огорни все навколо і захисти все те, що зберігаєш у собі ти в тій миті, коли в тобі живе щастя, коли твої рухи, наміри і дії приносять задоволення тобі. І зараз в цю хвилину відкриваються двері, де за руку з цією дитиною вперед ідеш ти. І кожен крок то твоє щастя, і мрії наче дотягнулись до зірок. Ти є все, і відходять ті ненастя, що блокували перший крок. Крок за кроком стає ресурсом стільки, щоб охопити все в собі. І стане час, прийдуть ресурси, щоб здійснити мрію цю в житті. Світло спускається навколо, дорога встелена надією, любов'ю до життя. Ти подивись, є білий екран перед тобою. Спостерігай, ця історія твоя.
На декілька хвилин я залишу тебе з собою. Спостерігай, довірся всім процесам у собі. І по завершенню ти випиши, будь ласка, ці всі хвилини на папір собі. Ти довіряй, не відволікайся. Дивись, це правда, це істина твоя. В цій миті народжується щастя і шлях з собою у своє справжнє майбуття. Ти озирнись, тут твої мама й тато поруч. Ти відчувай, що ти їхнє бажане дитя, і ті програми, що стискали душу, відходять в минуле, в те, де тебе вже там нема.
Ти доторкнись, ти дай їм свої руки, відчуй, що вони з тобою назавжди, вони найкращі, і підуть від тебе муки, що не давали щастя збагнути у житті. Ти вір у себе, ніколи не здавайся і знай, що ми поруч, ми з тобою є і віримо в твою унікальність, бо ти справді найкраще дитя моє. Дорога стелиться вперед. Роби сміливі кроки. І крок за кроком в істину йдеш, де повноцінний ти. Твої минулі роки були для того, щоб усвідомити усе живе, що в тобі є сила, мужність і відвага, любов і ніжність, трепетне в душі. Ти відчувай, роби ці кроки, дай волю істині і своїй душі. Довірившись в танці почуттів, відкрий собі ті справжні двері, де приймаєш ти все в собі, твої люди, реалізація, життя і знову кроки до себе. В цьому природа твоя.
Ще секунда. Відходять ті всі муки, що скували серце болем у тобі. Довірся нам, протягни ти свої руки, адже ми з тобою завжди, завжди, завжди. Ще один крок. Фіксуй, що в тобі всього достатньо. І все, що ти відчув, побачив, є вихід до зірок. І мов дитина, віривши у казку, ти з кроком в крок відчуваєш себе тут і зараз. Ти довіряй на дорожку свою, сміливо ступай і повільно вдихай, повільний подих, повільний видих. З довірою в себе себе повертай. І ця медитація завершається, а твоя дорога розкривається. Повільно повертайся. Відчуй своє тіло, свої руки, межі навколо і всі ті звуки. І коли будеш готовий, повертайся в своє життя.
І пиши на папір все те, що прийшло, бо це твоє життя.